Вітаю, друзі! Останнім часом я все частіше чую, що от нам щось не дають наші партнери, або от поляки погані, вони нам не хочуть давати зараз ті міги, поки не отримують на заміну щось інше. Або от ті не дають нам свій Петріот, хоча він в них тільки один. А ті, а ті, а ті – постійні претензії. Але давайте поговоримо реально. Ну, наприклад, поляки не хочуть давати нам міги, але готові нам віддати, якщо отримують щось на заміну. Чому? Тому що поляки розуміють, що може бути війна з Росією. Вони добре розуміються на тому, що їм треба теж буде оборонятися. І вони хочуть мати можливості для оборони. Це Україна, коли Україну повідомили про те, що буде повномасштабне вторгнення, сказала, що устами нашого найвеличнішого політичного лідера по версії Андрія Єрмака, так от, устами Володимира Олександровича Зеленського сказала, ми можемо витрачати на армію втричі більше, але тоді ми не зможемо будувати дороги. Для нас це критично. А для поляків критично не мати літаків. Відчуваєте різницю і підхід? Далі. А, вони готові нам віддавати, але вони готові нам віддавати, отримавши щось взамін. І це нормально, тому що люди хочуть мати гарантії своєї безпеки. Це для Зеленського все було просто. Зійтись десь посередині, подивитися в очі Путіну, побачити там бажання миру, не вірити, що Росія знову нападе на Україну. Так, але все сталося навпаки. І це показує, що це хибна логіка, коли ти кажеш, що та ні, там всі нам повинні, нам допоможуть, або, або не розуміти, яке може бути майбутнє. Більше того, а скажіть мені, будь ласка, ну гаразд, літаки нам дають поляки, літаки нам дають данці, літаки нам дають американці, літаки нам дають інші країни. А гранатомети, ручні гранатомети ми самі можемо виробляти? А чому не виробляємо? А кулемети власного виробництва ми можемо робити? А воги ми можемо самі робити? Скажіть мені, будь ласка, ну чому в достатній кількості за весь цей час ми це не робимо? Більше того, дещо не робимо взагалі. А скажіть мені, за весь цей час, коли Володимир Олександрович Зеленський є президентом України, чому у нас постійні проблеми з ракетобудівництвом? Чому саме при Зеленському завдяки ну, саботажу з боку міністра оборони Тарана, якого подав Зеленський, у нас було зупинено ракетобудівництво, а деякі ка бе працювали один день на тиждень. Чому замість того, щоб витрачати гроші на це, у нас а, постійно гроші витрачались на дороги? Ну, може, тому що пріоритети були інші. Може, саме про це треба говорити. Більше того, давайте відверто. Нам допомагають, хоча ніхто не повинен. Не повинен. Ніхто не ма-, нас не має з нами договорів про те, що в разі чого ми вам дамо снаряди, в разі чого ми дамо вам е, гроші, в разі чого ми дамо вам е, танки, гармати, літаки. Ні. Це добровільно робиться. Це робиться по багатьох причинах, але зобов'язань ніяких немає. Розумієте? Це їх добра воля. І за це треба дякувати. Так, ми хочемо, щоб більше було зброї, але так сталося, що ми навіть самі себе не можемо забезпечити. Я не буду казати про мільйон дронів, хоча ми могли б їх зробити. І це б дуже допомогло нашим військовим. Але щоб мільйон дронів був, треба, щоб у нас ще були дронобої, які б'ють цими дронами. А для цього треба було проводити мобілізацію, як казав колись Залужний Зеленському. Але пам'ятаєте, що сказав Володимир Олександрович Зеленський на своїй прес-конференції? Він сказав: я не бачу аргументів для такої мобілізації. Ну так. А Залужний пропонував мобілізувати людей, від півроку до року їх навчати, і потім вони повинні були стати новим кулаком, який знищить російські, російську навалу. Більш того, це ж не піхота була б, це були би саме аеророзвідники, оператори дронів, це були б всі ті, хто фактично могли би стати геймченджером на полі бою. Але не сталося. Більше того, те, що зараз відбувається, це мобілізація, але знову, коли ці люди будуть підготовлені, коли вони а, закінчать свою освіту, коли вони закінчать своє навчання, коли вони вже з'являться на фронті, це дуже не скоро буде. Але ще раз кажу, це завдяки генію нашого верховного головнокомандуюча, який потужно прийняв рішення не проводити мобілізацію, хоча військові йому це казали, що це треба робити. Все одно зараз проводиться і проводиться через одне місце, але поки він не наступить на граблі, нічого не відбувається. Далі, йому, наприклад, зараз кажуть, дивіться, ваша Мар'яна Безугла, яка по команді з Офісу президента атакує військових, вона підриває довіру. Підриває довіру до військових. І зрозуміло, якщо б там замість цих військових були б інші, такі якісні, всі ідеальні, всі такі, ну просто супермени. Але ж їх немає. То що ви робите? Війна не закінчена, війна не виграна, але ви вже намагаєтесь підірвати довіру до військових, підірвати довіру до того слогана, який був з двадцять четвертого лютого двадцять другого року главним мотиватором – вір в З С У, вір Залужного. Так, Залужного вже прибрали, а зараз ви хочете ще й довіру до З С У підірвати. І це ненормально. Але повертаючись до допомоги наших партнерів, Я розумію, що наші партнери теж не завжди роблять це як треба. І поясню чому. В них є свої інтереси, в них є свої цілі. І коли вони бачать, як в Україні хвиля корупції, доволі висока хвиля корупції не зменшується, і постійні скандали з представниками Офісу президента, з представниками Кабміну, з представниками партії «Слуга народу», зі всіма заступниками прокурора, заступниками голови Д Б Р, керівниками департаментів Ес Бе У і всіма іншими. І коли вони бачать, як представники партії «Слуга народу» в Київраді, якого спіймали на корупції, виїжджає по, ліс, по листу, дозвільному листу ГУРМО, то вони починають думати, що відбувається в Україні. А ще я можу сказати, що коли вони бачать, як слідкують представники Де Зе Ен Де Ес Бе У за журналістами або за опозиційними політиками, коли вони бачать, як яйця по сімнадцять гривень залишаються мемом, а не питанням розслідування, коли вони бачать все це, то їх мотивація допомагати нам теж стає трохи такою невпевненою. Але нам допомагають. І це дуже добре. І ми повинні не забувати казати дякую. Але, знаєте, от зараз після атаки на Охматдит я вважав, що американці знимуть такі обмеження. Не зняли бити по Росії, обмеження бити по Росії на дистанції. Але тут я задумався. А знаєте чому? А тому що, ну, чому ми чекали на це? Тому що ми хотіли бити далі і знищувати їх об'єкти, військові об'єкти. Саме тому, що можна вдягнутися американською зброєю. Але якщо б в нас були наші об'єкти, якщо б були наші ракети, то нам би нічий дозвіл не був потрібен. Але де ці ракети? А, я пригадав. <clears throat> Таран же саботував ракетобудівництво. Таран же фактично звернув все, що можливо, і гроші повертав в бюджет. А хто призначив Тарана? Не Володимир Олександрович Зеленський? Ні. А не Верховна Рада за нього проголосувала зі слугами народу? Ні. А як покарали за це а, Тарана? Він був призначений зразу після повномасштабного вторгнення послом в Словенію. Браво! Це якраз те, як і треба карати за такі речі. Але все ж таки, повертаючись до нашого питання, давайте не забувати дякувати нашим партнерам за те, що вони роблять, бо якщо вони цього не робили, ми взагалі не вистояли. У нас не було чим воювати. Ні, я пам'ятаю пропозицію одного з міністрів воювати а, лопатами, але щось я не бачу велику кількість представників партії і влади з лопатами на передовій. Щось в них не склалося з цими лопатами, мабуть, алергія на лопати. Так буває. А от е, лопати взагалі треба все ж таки постачати нашим військовим, бо дуже часто це роблять волонтери.
І останнє. Нам треба зрозуміти головне. Те, що нам дають наші партнери, це супер. Але ми можемо посилити себе самі. Для цього треба три речі. Перше. Зрозуміти, що війна буде тривалою, а не буде йти ще два-три тижні, два-три місяці або два-три роки. І це повинні зрозуміти не переважно не громадяни України, а влада, та, яка живе, що от-от, от-от, ні. І саме тоді влада почне будувати підприємства, які будуть виробляти дрони в потрібній кількості, буде вироблятися гранатомети, кулемети і, може, навіть ракети. Хоча, відверто, це вже запізно, бо два з половиною роки триває повномасштабна війна, яка а, почалася саме повномасштабна саме з лютого двадцять другого. І найгірше в цій ситуації, що влада і досі не усвідомила, що єдиний варіант перемогти ворога – це об'єднати зусилля зі всіма, і в Україні, і за кордоном. Але так хочеться бути декому героями, переможцями, що вони цього не розуміють і не хочуть ні з ким об'єднуватися. Тому і маємо такі проблеми, що ті вміють, які зараз у владі, тільки схеми вибудовувати і піар-акції робити. Ну і а, займатися великим крадівництвом. Це в них добре виходить. А треба приймати рішення, дорослі рішення. Треба не тільки приймати, а й реалізовувати, прийняти. Треба досягати результатів. І треба головне, не тільки обіцяти мільярд дерев, один гігават електроенергії або мільйон дронів, а й робити це, або не обіцяти взагалі. Оце найкраще. Так і переможемо. Ще раз, не забуваємо дякувати нашим партнерам, бо без їх допомоги ми би програли вже давно. Не забуваємо, що рятування потопаючих – це справа рук самих потопаючих, нас самих. І не забуваємо останнє, що жодна війна не була виграна народом, який був розколотий. То запитання до влади: Мар'яша ваша безугла, безумна, безглузда, вона на чиїх інтересах працює? І після її заяв армія стає сильніше, країна сильніша, народ згуртованіший, чи все навпаки? Ну, тоді велике запитання, чому ес бе у її не займається. Але це ж запитання до влади, яка не дає ес бе у чіпати своїх посіпак. І все ж таки ми переможемо. Не завдяки зусиллям всяких Мар'ян і інших.
а всупереч. Переможемо, тому що у нас є Сили оборони України, у нас є З С У. Та сила, яка зупинила ворога, та сила, яка дала відсіч, та сила, яка повертає території і тримає оборону, та сила, яка є єдиною надією на майбутнє України. Не було б З С У, вже б не було України. Тому робіть все можливе і неможливе, допомагаючи З С У. Зараз або ти в З С У, або для З С У. І тоді стовідсотково переможемо. Па-па.